Всім привіт! Мене звати Віка, і я тут займаюся тим, що записую різноманітні реакції на фільми, серіали та мультфільми. Поки що я записую реакцію лише на один серіал «Локі» від Disney і від Marvel. І саме через те, що я так думаю, що він від Disney, YouTube має серйозні проблеми з авторськими правами. Тобто я кілька разів вже намагалася залити другу серію, реакцію на другу серію, і YouTube просто її видаляв, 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 видаляв. Тому нарешті я її залила і тепер з чистою душею спокійною можу записувати вже реакцію на третю серію. Що я не можу просто так закинути серіал і не додивитися його до кінця. І ще як відмовитися від цієї справи, якщо я вже навіть купила новесенькі навушники, подивіться на них. Я насправді дуже рідко коли користувалася такими навушниками, завжди такими маленькими, знаєте. І тому це дуже дивно виглядає. Скажіть. Так, але оскільки я зробила таку вже першу інвестицію у свій YouTube канал, навушники, <laughs> то його не можна вже тепер закинути ні в якому разі.
Можна замовити фаршировану картоплю або курячі пальчики, або поїсти в іншому місці. А це ти за що зневажаєш? Не зневажаю, а боюся. Знаєш, скільки разів Мінздоров'я закривав цей заклад? Ну, напої тут нормальні. Боже!
Якщо б хоч раз закривав Мінздоров'я якийсь заклад, і я про це знала, я б уже туди не йшла.
Мозок змерз. Тобі ж відомо, що таке змерзлий мозок. Починається. Це коли вип'єш щось настільки холодне, і здається, що мерзне мозок.
Ніколи.
Знаю. Стій, я серйозно. Тож холод проникає крізь піднебіння і заморожує синапси головного мозку.
Мерзне мозок.
І твої спогади буквально застигають. Це не може бути правдою. Це правда. Гаразд, спробуй. Всі твої думки застигнуть на місці. Я поставлю тобі питання, а ти не зможеш відповісти, доки синапси не відтануть. Виклик прийнято. Гаразд, питай. Скільки охоронців у хранителів часу? Вибач, що? Гей, як довго ми з тобою дружимо?
День помінявся на ніч.
Надто довго. І ти знаєш, що можеш розповісти мені будь-що?
Щось же дуже підозріло, що ви дружите.
Звісно. То чому не скажеш, скільки охоронців у хранителів? Ну, їх... Це місце, я... Я пам'ятаю, я знаю це місце. Але не знаю тебе.
Щось мені підказує, що це якась психологічна маніпуляція.
Нічого. Ти просто втомилася. Так, напевно, я втомилася.
Насправді вона та сидить, насправді та. Насправді це все просто її уява.
Як знайти?
Я не знаю, сер.
Щось не подіяло, та? Твоя фішечка не подіяла. Вона, типу, їх просто випаровує, чи що? О, які трюки. Вона їх просто знищує так, що навіть без слід. О, Локі. Та, ми пам'ятаємо, що він побіг за нею.
Усі часобійці до арсеналу. Захистіть часоряд.
Гей! Стій!
У-у-у. Нічого собі дамочка, двох мужиків поклала.
Кілька питань.
Тобі що, нема чим зайнятися?
Спочатку поговорити.
Грубо. А ти точно Локі?
Це Локі?
Ти заважаєш.
Це ти мені заважаєш.
Я вже так і змирилася з думкою, що це не Локі.
Я думав, ми зможемо працювати разом.
Я так і думала, що це Локі є Локі, є Локі інший Локі, поганий Локі і є якась жіночка.
Але бачу, що ти недалекоглядна.
А тепер я розумію.
Тож або ти підеш з власної волі, або ні. У будь-якому разі я потраплю до хранителів.
Господи, стулися вже! Гей! Наблизися, і я його вб'ю.
Мені все одно.
Починай.
Вони впали на якийсь матрац, їм пощастило.
Відпусти ногу! Прощавай, змінювачу. Пристрій розряджений.
Оу, навіть таке розряджається.
Не працює.
Гаразд.
Дай його сюди. Ти не вмієш його заряджати.
Звісно, вмію. Ти не єдина Локі прошарена в техніці.
Тикнути розетку.
Не називай мене так.
Прошареною?
Ні, Локі.
О.
То ти справжній фокусник.
Гаразд, наступним фокусом я змушу тебе зникнути.
Продовжуй, продовжуй. Не називай мене Локі.
Це одна з твоїх сил?
Куди ти нас відправив?
Якщо вона каже, не називай мене Локі, це так і Локі. Просто жіночого роду.
Дві тисячі сімдесят сьомий рік.
Оу.
Ідіот! Це ж Ламентіс один!
Я не знаю, що це.
Місяць, в який вріжеться он та планета! Із усіх апокаліпсисів, збережених на темпаді, це найгірший! Тут ніхто не виживає! Стережись!
Перепрошую, мадам, не було часу вивчити брошуру. До речі, я гадав, ти мене вбити хочеш?
Не знаю, де ти сховав темпад, але якщо вибухнеш ти, вибухне він, і я разом з ним.
Пропустив її перший. Якийсь джентльмен. Не роби цього. Не роби. Що ти робиш?
Що ти робиш?
Що ти робиш?
А ти що робиш?
Хочеш мене зачарувати? Не вийде.
Чому? Бо ти фокусник.
Ні, бо мій розум надто сильний.
Бо ти це я.
Добре.
Слухай, ми справді знову це зробимо? Прямо тут?
А що ти пропонуєш?
Не знаю, перемир'я? Слухай, жоден з нас не покине цей шматок скелі, якщо ми не увімкнемо темпад.
Де ти його сховав?
У своєму серці.
Що ж тоді я його виріжу?
Мило, дуже кумедно, чарівно. Добре, так. Темпад у мене. Але я не допоможу, якщо ти намагатимешся мене вбити.
Ти блефуєш, бо хочеш, щоб я його зарядила. Лише тому ти мене врятував.
Можливо, так. Звісно, і тому теж. Можемо повбивати одне одного у цій покинутій халупі. Що скажеш?
Я не проти.
Ці хатинки мають стиль. Вони щось схожі.
Груба сила не замінить дипломатію та підступ.
Це як хатинки хобітів, тільки в якомусь урбаністичному всесвіті.
Запам'ятаю.
У-у-у.
Просто диво, що ти й досі жива. Перепрошую.
Не варто. Мені сподобалось.
О, мені теж. Однак запевняю вас, хоч моя знайома й поводилась, наче тварина, ми не зашкодимо вам, ми лише втомлені подорожні.
А вже ж.
Оу, перевтілився у її чоловіка?
Привіт, Люба.
Патріс?
Ми так давно не бачились. Ти така ж прекрасна, як...
<laughs> Не, не про канал.
Патріс не говорив компліментів років зо тридцять.
Та, вона його, типу, знає, а Локі
Ви не подорожні, ви дияволи. Ну і що це було?
диявол.
Дипломатія чи...
Не треба, просто ні.
Чого ви хочете, дияволи?
Диявол.
Запитати у вас дещо.
Вона своїми рогами схожа, але
Куди всі пішли? До ковчегу.
то ковчегу того самого.
До судна для евакуації.
Зробимо все по-моєму. Як я виглядаю?
Як хтось із хріновим планом.
План чудовий.
Угу.
Просто підіграй мені.
Чому нас не пускають?
Пустіть нас, ну ж бо!
До Шуро сюди, сер.
Пустіть нас! Жінки й діти!
Вони дають квитки лише багатіям. А як же ми?
Ця проблема вічна.
Квитки.
Видно, та, що
Гей, стійте!
Везу її на Шуро.
Гаразд. І де квитки?
це було непереконливо.
Зі штабу надійшов наказ доставити її на потяг.
Сер, це...
О.
Тут усе гаразд?
Все чудово.
Так, все добре. Я щойно згадав, що зі штабу передали сьогодні вранці запит щодо них.
Гаразд.
О.
Гаразд, розкажи мені про свою матір.
Я її майже не пам'ятаю. Хіба що уривчасто.
Тобто вони пов'язані між собою, як Локі з Локі, але водночас вони мають різні сім'ї, різні життя.
Знаєш, коли я був малий, вона розважала мене безневинними чарами. По типу перетворити квітку на жабу або пустити фейерверки по воді. Здавалося, що це неможливо, та вона казала, що я теж здатен на таке. Ні. Любов – це Треба випити ще. Тоді знайду потрібне слово.
Ти розумієш, що ми намагаємося вкрасти джерело енергії для єдиної надії цивілізації?
Я думала, він скаже.
Ти напився.
Ні, я просто промочив горлянку, але зробив це дуже ретельно. Ти просто мусиш скуштувати це. Дуже смачно з фіговим соусом. У кого є фіговий соус?
Фіговий соус.
Коротко кажучи, просто повір.
Де твій однострій? Ми повинні бути непримітні.
Кому яке діло? Це ж кінець світу.
Та.
Здається, щось відбувається.
Вони вже попали туди і вже все.
Так, ця планета невдовзі впаде на нас.
Годі дуркувати. Деякі люди на тебе дивно утріщаються.
Що?
М.
Звідки в тебе ця параноя?
Мабуть, десь підхопила, поки все життя тікала від всюдисущих фашистів, на яких ти працюєш.
Фашистів?
Цим слід скористатись. Стоп. Зміна теми. Я знайшов відповідь.
На що?
На твоє запитання.
Любов це?
Любов – це кинжал. Це зброя, яку слід тримати або подалі, або під рукою. У ній ти бачиш себе. Вона прекрасна. Доки не поранить. Кінець кінцем, як простягнеш до неї руку.
Вона не справжня.
Так.
Отже, любов – це удаваний кинджал.
Відчуваєш глибокий смисл?
Ні, жахливе порівняння.
До цієї метафори я не була готова, але щось там було.
Трясця, мені здавалося геніально.
Це він.
Не нервуйся.
Все буде добре.
Сер, покажіть ваш квиток.
Її параноя так і не підвела її. А вони вже на поїзді, все.
Знову ти.
Квиток немає, це вже неважливо.
А, квиток. Так, звісно. Ось він. Упс. Та все одно ж красиво, скажіть.
Це не квиток.
Повірте, у цьому немає необхідності. Я можу все пояснити. Гей!
Що? Що? Гей! Геть з дороги!
У-у-у. Ось для чого роги. Кинжал. Справжній вже. Давай, Локі. Оу.
Ганебний кидок!
Але зато ти можеш взяти і...
Та годі вже. Бувай.
Оу.
Темпат.
<laughs> Все. Так довго пробирались на цей поїзд, щоб з нього вискочити. Випасти з поїзда на такій швидкості.
Це було далеко від ідеалу.
Віддай мені темпат.
Так, так, гаразд. Добре. Він трішки зіпсований.
Придурок. Ти нас убив.
Може, зможемо полагодити, добре?
Ти несерйозна людина.
Ти права, я Бог.
Ти клоун. Ти надерся у поїзді.
Я гедоніст. Весь так роблю.
<laughs>
Це я гедоністка, набагато більша, ніж ти. Та під час місії зайвого собі не дозволяю.
Місію? Місію?
Вона має рацію.
Ти про свою славетну мету не сміши, ти не в змозі їх перемогти.
Оу. Вона злостилась.
Добре. Бо буде важко.
Цей Моріус, та, розчарується, якщо зрозуміє, що він не був створений цими хранителями часу, а був на землі,
Зберігайте спокій. Всі місця зайняті. Повертайтеся до своїх домівок. Назад.
Запуск відбудеться за п'ять хвилин.
наприклад, і його він почав, став змінювачем, типу щось
Вони залишили їх на смерть.
Запуск відбудеться за п'ять хвилин.
зробив не так, і тепер думає, що він
Ми мусимо потрапити всередину і зробити так, щоб він злетів.
Як?
створений хранителями часу і завжди був
З іншого боку.
Гаразд.
у цьому, як його, у ЧЗ.
Повертайтеся до ваших домівок. Назад. За огорожу.
Ситуація не з найкращих.
Тікаймо! Обережно! Тікай!
У-у-у. Він зупинив цю штуку.
Ну ж бо, хочеш!
Ми ще встигнемо! Сильві, ну ж бо!
Це був ковчег.
Щось це швидко, ця серія мені якось дуже швидко пролетіла. Вони тепер, тепер опинилися в дуже негарній ситуації, коли кінець світу, це місяць, та, супутник, якийсь, ну не наш місяць, якийсь, напевно, з іншого всесвіту місяць. І на нього падає планета, і був ковчег, на який вони їхали поїздом, потім йшли пішки. І він, цей ковчег, на нього теж впав якийсь метеорит, напевно, чи що. І тому його нема, і нема єдиного способу, як, діста-, як вижити на цій планеті, на цьому місяці. Прикольно, прикольно. Цікаво, що буде далі. Ми дізналися, що ця жіночка, Сильвія, так її звати? У мене склероз. Вона, типу, і Локі, і не Локі водночас. Наче, я не знаю, наче характер схожий, е- але інша життєва ситуація, інше життя, інша сім'я, бо Локі навчився магії від мами, ми це пам'ятаємо. Ми це знаємо, типу, від Тора ще. А вона самотужки навчилася, самоучка. Тобто вона ніби і має зв'язок якийсь певний з Локі, і водночас вона інша. Цікаво. Дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. Надіюся, що цього разу YouTube якось буде ставитися до мене пом'якше і <laughs> дозволить мені зразу, після того, як я змонтую відео, зразу його залити на YouTube, а не за десятим, сотим чи мільйонним разом, як то було минулого разу. У всякому разі, дякую за перегляд і до зустрічі!